Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви терном поросли, щоб люди й сліду не знайшли, щоб і не знали, де й шукати в тому господньому селі на нашій славній Україні. Колись там весело було. Бувало, літом і зимою музика тне, вино рікою гостей неситих налива, а князь аж синій похижає, та сам несмілих наливає, та ще й покрикує «Віват!» Гуляє князь, гуляють гості, і покотились на помості, а завтра знову ожива, і знову п'є, і знов гуляє, і так за днями день минає. Мужицькі душі аж пищать, судовики благають Бога, п'ятниці, знай собі, кричать: і патріот, і брат убогих, наш славний князь, віват, віват! А патріот убогих брат дочку й теличку однімає у мужика. І Бог не знає, а може й знає, та мовчить. Княгиня взаперті сидить, її і в сіни не пускає убогих брат. А що ж робить? Сама втекла і повінчалась, і батько й мати не пускали, казали, вгору не залазь. Так ні, за князя. От і князь, от і пишайсь тепер, княгине. Загинеш, серденько, загинеш. Аж страшно. А вона молилась і жить у Господа просилась, бо буде вже кого любить. Вона вже матір'ю ходила, уже пишалась і любила своє дитя. І дав дожить Господь їй радості на світі. Що день Божий радості приносить своїй матері щасливій дочка уродлива. Тополя виростає світові на диво, виростає, та недовго буде веселити свою матір. Бог карає княгиню на світі. А завіщо? Чудно людям, бо люди не знають, чому добре умирає, злеє оживає. Занедужала княгиня, і князь схаменувся, за бабами-знахарками по селах метнувся. Наїхали, заходились, лічили, лічили, поки її безталанну в труну положили.
Не стало на селі княгині, і гусла знову загули. А сирота її в селі, її єдина дитина, мов одірвалась од гіллі. Ненагодоване і босе сорочечку до зносу носить. Умийся, серденько, бо мати он дивиться й не пізнає між дітьми дитя своє. Умилася, а добрі люди прибрали, в Київ одвезли у інститут. А там що буде, побачим. Гусла загули. Гуляє князь, гуляють гості, ревуть палати на помості, а голод стогне на селі. Минають літа, люди гинуть. Лютує голод в Україні, лютує в княжому селі. Скирти вже княжі погнили, а він байдуже, п'є, гуляє та жида з грішми виглядає. Нема житка, хліби зійшли, радіють люди, Бога просять, аж ось із Києва привозять княжну. Мов сонечко зійшло над обікраденим селом. Мов сизая голубонька село облетіла, у всіх була, всіх бачила, всі повеселіли. А тим часом жиди в селі з грішми появились. Радіє князь, запродує з половою жито і молотить виганяє людей недобитих. Змолотили нівроку їм за одну годину і з клунею провіяли. Князь і не спочинув, на магарич закликає, та п'є, та гуляє, аж у гаї, бо в покоях дочка спочиває. А доня взаперті сидить в своєму сумному покої і дивиться, як над горою червоний місяць аж горить. В гаю все потоком лежало, пляшки і гості, де що впало, там і осталось. Сам не впав, останню краплю допивав, та й ту допив. Встає, не пада, іде в покої, скверний гаде, куди ти лізеш, схаменись! Не схаменувся, ключ виймає, прийшов і двері одмикає, і лізе до дочки. Прокинься, прокинься, чистая, схопись, убий гадюку покусає, убий, і Бог не покарає. Ні, не прокинулася, спить, а Бог хоч бачить та мовчить, гріхам великим потурає. Не чуть нічого. Час минає, а потім крик, а потім гвалт, і плач почули, і з палат почули сови. Потім знов не чуть нічого. І в той час скирти і клуня зайнялись, і зорі зникли.
Прокинулись вранці гості, аж бачать, що лихо, покинули свого князя та любо, та тихо. Так і ми його покинем, так і Бог покине. Тебе тільки не покине лихая година, княжно моя безталанна, знівечений цвіте.